Вітаю вас, шановні друзі! З вами Олександр Золотогорський, журналіст програми «ПРОФУТБОЛ» і коментатор на телеканалі 2+2. Не дуже багато футболу всередині тижня, але є один дуже цікавий матч. Це гра Ліверпуль Саутгемптон у півфіналі Кубка англійської ліги. І дійсно він має велику мотиваційну складову, адже, отже, можна його долучати до наших прогнозів. Перший матч у Кубку Лізі Саутгемптон і Ліверпуль зіграли з рахунком 1-0, виграла команда Клода Пюеля. Обидві команди, зауважу, налаштовані вигравати цей трофей. Таке завдання в них стоїть. Вони вже дійшли до півфіналу. Обидві команди в першому матчі грали основними складами, не берегли сили. А Ліверпуль до того ж клуб, який найбільше серед усіх в історії вигравав саме Кубок англійської ліги 7 разів. Коли інші лідери англійського футболу віддають перевагу іншим, можливо, дещо більш престижним турнірам, Ліверпуль в Кубку англійської ліги грає завжди до кінця. Тож я впевнений, що Ліверпуль намагатиметься виграти, намагатиметься пройти далі, але не до кінця впевнений, що це йому вдасться. Думаю, що Ліверпуль все ж таки переможе, все ж таки ця команда сильніша і демонструє гарний атакувальний, потужний футбол. Але разом із тим їхній футбол достатньо відчайдушний, трохи авантюрний і пропускають вони дуже часто. Є проблеми в обороні і є проблеми, як на мене, з воротарем, який не завжди, м'яко кажучи, рятує свою команду. Особливо це стосується Сімона Міньйоле. Отже, в останніх 5 матчах Ліверпуль не пропускав лише двічі. І обидва ці матчі прийшлися на дуелі з клубом четвертої ліги в Кубку Англії, з Плімутом. Тоді Ліверпуль зіграв 0-0 в гостях, 1-0 вдома. Ну, зрозуміло, що це були односторонні матчі, де Плімут переважно захищався, а Ліверпуль ніяк не міг забити. До того ж, грав тоді Ліверпуль не основним складом. У всіх інших матчах Ліверпуль переважно пропускає, а Саутгемптон навпаки в останніх 5 матчах в 4 забивав. Отже, складається логічний висновок. Обидві заб'ють у цьому матчі, а Ліверпуль скоріш за все виграє. Але, щоб пройти далі, треба вигравати, пропустивши як мінімум 3-1. Це вже завдання достатньо складне.
Тоді, судячи з цієї логіки, підбираємо дуже гарну і таку рентабельну ставку з коефіцієнтом 3,35 на паріматч. До речі, падає коефіцієнт, нещодавно був 3,4. Ліверпуль переможе, але обидві заб'ють. Ось на це дає паріматч 3,35, і я думаю, що можна ризикнути. Таким був мій прогноз на матч півфінала Кубка Ліги Ліверпуль Саутгемптон. Обов'язково підписуйтеся на канал Рейтингу Букмекерів в Ютубі і сподіваюся, що вам пощастить.